Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему. Приблизно минулого тижня щонайменше три інформаційні приводи з'явились щодо цієї теми. Мова йде про педалювання процесу переговорів між Україною та Росією з боку наших західних партнерів. Відповідні матеріали з'явились в пресі Італії, Сполучених Штатів. Президент Франції почав знов вести мову про необхідність прямих переговорів між Україною та Росією. Відповідні тези з'явились в, скажімо так, в мейнстрімах, в тому числі і серед державних службовців Сполучених Штатів. З цим пов'язаний візит, терміновий візит до Києва радника президента Сполучених Штатів Селлівана, а після нього короткотерміновий візит представниці Сполучених Штатів ООН до Києва. Обидва ці візити, за наявною у мене інформацією, пов'язані в першу чергу саме з процесом переговорів між Києвом та Москвою. Сама ця конструкція, ця ідея, вона викликає обурення у величезної кількості наших співгромадян. І це обурення, воно абсолютно зрозуміле і, з моєї точки зору, справедливе. Але існує декілька обставин, на які ми з вами не маємо права закривати очі. Перше. В країнах Західної Європи і дещо в якійсь мірі в Сполучених Штатах починає зріти в суспільстві точка зору, мовляв, ми готові підтримувати УКРАЇНУ, але не такою ціною. Коли безпосередньо мешканці Західної Європи і Сполучених Штатів самі стикаються з тим, що погіршується якість їхнього повсякденного життя, і знаходяться ті політики або політичні сили, або засоби масової інформації, які цим, скажімо, відверто не дуже обізнаним громадянам пояснюють, що такий рівень погіршення вашого добробуту напряму пов'язаний з діями вашого уряду в конфлікті між Росією та Україною. Ну, зокрема, ви, європейці, уряди ваших країн підтримали та затвердили санкції проти Росії, і саме ці санкції призвели до погіршення, в першу чергу, власного вашого європейського життя. В Сполучених Штатах акцент робиться на підвищених темпах інфляції та, відповідно, втрачанні купівельної спроможності заробітної плати пересічного американця. І це не приховується офіційним урядом Сполучених Штатів, але разом з тим знаходяться політичні сили, зокрема мова йде про частину, підкреслюю, виключно про частину республіканців, не переважну частину, тобто ці люди не є більшість республіканської партії. Їх умовно називають трампістами, вони активні, вони безпосередньо представлені в Сенаті Сполучених Штатів, але казати про те, що вони складають більшість республіканців, це абсолютно неправда. Після того, як в країнах, не всіх, але в деяких країнах Західної Європи, мешканці цих країн починають підіймати перед власними урядами запитання щодо погіршення їхнього власного добробуту, уряди цих країн якимось чином мають редагувати. Є декілька способів. Спосіб перший – це пояснювати власним громадянам помилковість позиції, що, мовляв, погіршення добробуту є наслідком введення санкцій проти Росії. Один спосіб. Спосіб другий – закликати власних співгромадян до якихось, ну, відверто скажу, з моєї точки зору, доволі ілюзорних, але все-таки моральних цінностей. Що відбувається в Європі? Нічого нового. Працює і доволі активно працює російська, російські спецслужби, які всі ці багато років шукали собі союзників як серед західного політикуму, так і серед представників західних засобів масової інформації. І от саме зараз всі ці проросійські сили, вони починають підігрівати тезу про те, що Путін пропонує проведення переговорів, мета яких покладення краю війні, досягнення миру, відповідно відміни санкцій, які відповідно призвели до погіршення вашого європейського добробуту. А проклятий уряд України, проклятий Зеленський, він категорично відмовляється від будь-яких переговорів з Росією. І таким чином негатив адресується на бік нашої держави. В світосприйнятті оцього, вибачте за вислів, але європейського болота.
В чому тут підступність позиції? Підступність дуже проста. По-перше, Україна не відмовлялась і не відмовляється від переговорів з Росією. По-друге, президент України Зеленський відмовляється від переговорів безпосередньо з діючим президентом Росії Путіним, а не з Російською Федерацією. Але таку тезу, таку точку зору, позицію України потрібно дуже широко донести до мешканців Європи і Сполучених Штатів. Яким чином має сьогодні виглядати позиція нашої влади, нашої країни? Перше. Україна готова до переговорів з Російською Федерацією, з Росією, не з Путіним, а з Росією. І тут варто нагадувати події Другої світової війни, коли вже, починаючи з сорок четвертого року, фактично відбувались кулуарні переговори між представниками деяких сил в Німеччині та західними союзниками. Ці перемовини називали сепаратними, бо в них не брали участь представники Радянського Союзу. Але сам факт проведення цих переговорів, він зафіксований. Більш того, навіть під час цих переговорів обговорювались умови капітуляції нацистської Німеччини. І весь цей процес, він тривав ще до того, як було підписано акт капітуляції безпосередньо в сорок п'ятому році. Підготовка до цього процесу, вона тривала. Разом з тим, уряди західних країн навідріз відмовлялись ведення переговорів з Гітлером та з представниками його найближчого оточення. Тобто, і Сполучені Штати, і Британія вели переговори, але не з представниками Гітлера, а з представниками Німеччини. В цьому є величезна різниця. Здається доцільним, що Україні зараз треба займати саме таку позицію. Ми не відмовляємось від переговорів з Росією, з представниками Росії, але ніяких переговорів з Путіним та з його найближчим оточенням. Це перше. Друге. Що має бути передумовою для початку подібних переговорів? Подібні умови має висунути наша влада і наша держава.
Бо ми не можемо, і я думаю, це буде сприйнято європейським болотом, саджатись, садитись за стіл переговорів з агресором на його умовах. Ми маємо висунути свої умови, за яких ми готові розпочати переговори. І ці умови, з моєї точки зору, доволі вдало висловив президент Зеленський. Перший пункт. Звільнення всіх окупованих територій, включаючи Донбас, включаючи Крим. Друга умова. Дотримання всіх міжнародних правових норм. Бо Росія на офіційному рівні визнала факт ігнорування цією державою, підкреслюю, державою, не країною, а державою, путінською державою, ігнорування тих самих міжнародних норм. Отже, кандидати на переговори від Російської Федерації, вони мають взяти на себе зобов'язання повернутися до виконання міжнародних норм. І пункт третій. Це питання репарацій. Відшкодування збитків, які завдала російська агресія Україні. От за фактично ці три засадничі фундаментальні позиції і мають сідати за стіл переговорів обидві сторони. Тоді, коли Україна гучно заявить про те, що наше керівництво готово сідати за стіл переговорів з представниками Росії і висловить ті умови, на яких ми готові сідати за стіл переговорів, починати ці переговори, це так, такий крок з боку України має нівелювати ті зусилля в інформаційно-політичному просторі, які використовують російські спецслужби сьогодні на територіях Західної Європи в першу чергу. Таким чином, зміна позиції української влади від ніяких переговорів до ми готові до переговорів на таких-то умовах, така зміна риторики, вона має вибити підґрунтя у тих проросійських сил, які розпочали свою активну діяльність в Європі та на території Сполучених Штатів.
Що стосується майбутнього, результатів цих переговорів. Ну, по-перше, абсолютно зрозуміло, що той формат переговорів, який намагається нав'язати Росія, погоджуватись на такий формат Україна не буде ні за яких обставин. Чи буде підтримка Заходу, чи не буде. Немає значення. Але ми не будемо погоджуватись на такий формат переговорів, який намагається нав'язати окупант та агресор. Разом з тим, ми маємо чітко з вами усвідомлювати, що ми маємо прагнути не тільки встановлення справедливості, яке полягає в поновленню державного суверенітету України над всією територією нашої держави, покарання вбивць та злочинців, які розв'язали цю агресію проти нашої держави, але ми маємо допомогти нашим союзникам допомагати нам і надалі. На жаль, ми маємо чесно визнавати, що я не можу сказати переважна більшість чи не переважна, але якась частина західної спільноти, як в Європі, так і в Сполучених Штатах, вона живе за принципом «своя сорочка ближче до тіла». І в цьому немає нічого новітнього, нічого особливого. Давайте чесно визнавати, що велика частина і нашого українського суспільства до певного моменту жила за таким самим принципом. Дошкуляти зараз далеким, далеким, далеким нашим партнерам, мовляв, як ви так можете, ви нехтуєте поняттями доцільність, справедливість, ви готові на будь-що і здати інтереси нашої держави заради отримання там дешевих енергоносіїв чи якихось інших матеріальних преференцій, ми з вами морального права не маємо. Таким чином, з моєї точки зору, виглядає доволі доцільним прислухатись до тих рекомендацій. Наскільки мені відомо, саме з такими рекомендаціями і відбулись два візити американських високопосадовців в Києві, аби пристати на пропозицію щодо зміни публічної риторики нашого керівництва українського.
Треба бути трошечки гучнішим і, відповідно, займати більш фахову позицію. Адже позиція керівника, вона далеко не завжди визначається залізобетонним «ні». Набагато ефективніше іноді казати «так». Але, відповідно, ставлячи перед цим певні умови. Хай щастить, друзі!